Чи намагались вам банки нав'язати свої послуги? Які нові методи прихованого нав'язування своїх послуг використовують фінансові установи в наш час та як цьому протидіяти? Про це усе у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про дуже таку неприємну і чутливу тему, а саме про нав'язування банківських та фінансових послуг. Я майже впевнений, що більшість із вас були в такій ситуації, коли вам нав'язували певні продукти чи послуги, або що і ви навіть не знали, що вам щось таке та й впарили, і ви стали жертвою нав'язування фінансових послуг. На своєму телеграм-каналі Wallet Pro я робив опитування, щоб дізнатися, який продукт чи послугу найчастіше нав'язують у фінансових установах і скільки людей є, яким пощастило не мати справу з нав'язуванням послуг, або скільки людей думають, що їм поталанило не бути у такій ситуації. Результати ви бачите на екрані. Давайте поговоримо про те, які є найчастіші випадки нав'язування і що саме нав'язують. Однозначно, один із найчастіших продуктів нав'язування – це кредитна картка. І її нав'язують по-різному. Відкриваєте зарплатну картку, вам можуть сказати, що відкриття кредитки обов'язкове, або йде в подарунок і від кредитки не можна відмовитись, або що її можна закрити згодом, наприклад, за 2 місяці. Відкриваєте будь-який інший продукт в банку, вам також можуть сказати, що кредитка йде у подарунок, від якого не можна відмовитись, чи йде у пакеті послуг і без відкриття кредитки ви не можете скористатись бажаним продуктом чи послугою. Але нав'язування кредитки – це ще не найгірший варіант, бо вас можуть змусити її відкрити, але ви можете нею і не скористатись, і просто потім закрити. На своєму гаманці ви цього нав'язування в такому випадку не відчуєте. Гірше, коли нав'язування послуг б'є по вашому гаманцю. І один із найчастіших випадків, коли ви платите комісію, хоча не мали б її платити, це нав'язування страховки. Її впарюють, ой, вибачте, це неправильна термінологія. Вище керівництво фінустанов вживає більш коректну фразу. Клієнту не впарюють страховку, її клієнту продають. І ось продають цю страховку під будь-яким соусом. Хочете орендувати банківську скриньку, але вільних скриньок немає, принаймні менеджер вам так говорить. Чудодійна оплата страховки, що банк виконав свій місячний план, робить чудеса. Вільна скринька з'являється тут як тут, лише для вас, лише в цей момент. Тільки вам це можуть озвучити, що це комісія за позачергову оренду, а не страховка. Хочете зняти нові долари, а не 96-го року? Страхування життя за 50 гривень неймовірним способом змінює і колір, і рік випуску банкнот. Причому вам це можуть сказати прямо, завуальовано, або і взагалі, якщо по вигляду вас сприйняли за людину, яку можна навішати, То вам можуть сказати, що, наприклад, за обмін валют при купівлі нових доларів є комісія в розмірі 50 гривень. І клієнт може навіть не підозрювати, що це ніяка не комісія за валютообмін, а звичайна страховка. Бо в призначення у квитанціях люди не часто заглядають. А в деяких банках навіть були випадки, що квитанції про оплату страховки клієнтам навіть не видавали. Людина навіть не знала, що на місяць себе застрахувала. Страховки ще люблять продавати під кредити готівкою, подаючи це під соусом, що наявність додаткової страховки збільшує ймовірність погодження кредиту, або що це додаткова комісія, а були і такі навіть випадки, що клієнти, які купували якийсь товар в кредит, наприклад, холодильник, то їм менеджери підрозказували, що страховка потім повертається в кінці терміну, якщо ви погасите кредит достроково. Або якщо протягом терміну кредиту клієнт не звертався по гарантійному обслуговуванню купленого товару. Це фантастичні історії, такі ж фантастичні, як і коментарі і пояснення певних організацій щодо відео, які в мережі викликають суспільне невдоволення. Можливо, ви будете здивовані, але ще один продукт, який дуже часто нав'язують і за нього клієнт платить комісії, це ВІП-картки. Саме так, ВІП-картки нав'язують часто, і частина клієнтів навіть не знає, що протягом певного періоду часу була ВІП-клієнтом в тому чи іншому банку. Найчастіше ВІП-картки нав'язують у трьох випадках. Перший – це коли у вас був великий депозит в банку, який збанкрутував, і тепер ви йдете в інший банк, щоб отримати свої кошти від фонду гарантування вкладів. Але незважаючи на те, що ці кошти вам мають видати без жодної комісії, вам починають розповідати, що для того, щоб отримати таку велику суму коштів чи отримати її сьогодні, вам обов'язково треба відкрити рахунок, який коштує 100, 200 чи 500 гривень на місяць, отримати кошти на цей рахунок і прийти наступного місяця цей рахунок закрити. А можуть працівники банку і самі його закрити, і без вас, і таке буває. Інші два випадки пов'язані з кредитами. Оформляєте автокредит чи іпотеку, не здивуйтесь, якщо вам на підпис дадуть заяву на відкриття ВІП-рахунку, який також можна закрити за місяць. Тільки для вас це подадуть не як ВІП-картку, а як рахунок, який обов'язково відкривається при оформленні нового авто з салону. Такі у нас умови, говорять в банку. Беручи в кредит мільйон для купівлі житла чи сотні тисяч для купівлі авто, ви, можливо, і не дуже будете опиратись якомусь рахунку за 500 гривень, який ви закриєте наступного місяця. Але це факт нав'язування. Нещодавно я надавав одному банку документи для збільшення ліміту для переказу на рахунок юридичної особи. І уявіть собі, навіть Фінмон хотів продати мені ВІП-картку, обґрунтовуючи це тим, що з нею у мене буде більший ліміт на добу. Хоча в той самий момент підтримка підтверджує і надає інформацію, що ліміт просто можна збільшити через звернення до самої підтримки. Знаєте, що спільного між усіма цими прикладами нав'язування, які я навів? Усі вони відбуваються або у відділенні банку, або при прямій взаємодії з банківським працівником.
І відповідно ви можете сказати, що в наш час, в час мобільного і дистанційного банкінгу, такі нав'язування вже не працюють, бо ви встановили застосунок банку і ніхто вам не може сказати, що кредитка – це обов'язкова карта до відкриття, чи що кредит без страховки вам не видадуть. Та і люди стали більш фінансово грамотніші і знають, що обов'язково, а що ні. І знають, що можна подзвонити на гарячу лінію банку чи написати звернення в НБУ про нав'язування послуг. І тоді менеджер банку в цей же момент змінить пластинку і скаже, що лише для вас в такий сонячний день вам відкриють рахунок чи нададуть послугу без різних зайвих додаткових моментів. І що він помилився, бо перепрацювався. Коротше, відмазку він знайде. Я з вами згоден, ось таке відкрите нав'язування відходить у минуле і вже не працює з більшістю клієнтів. Але це розуміють і самі фінансові установи, і вони також адаптовуються до сучасних реалій, і саме тому появилось приховане нав'язування. Ось декілька прикладів такого прихованого нав'язування. Ви хочете відкрити дебетну картку в якомусь банку, в якому у вас ще не було рахунків. Ви встановлюєте застосунок цього банку, проходите ідентифікацію і на етапі, коли вам слід обрати картку чи рахунок, який ви хочете відкрити, ви бачите, що дебетної картки, яку ви хотіли, у списку доступних карт до відкриття немає. Є лише кредитна чи декілька кредитних карт. Відповідно, щоб відкрити таку дебетну картку, вам треба спочатку відкрити кредитну картку, а вже тоді додатково відкрити дебетну. Такий процес відкриття рахунків, де спочатку новий клієнт має відкрити кредитну картку і лише згодом може відкрити дебетну, є стандартним для багатьох українських банків. Інший випадок – кобрендингові карти та карти зі знижками. Хочете знижки на сервіси Bolt? Відкривайте кредитні картки. Хочете додаткові бонуси та кешбек за покупку в Епіцентрі? Відкривайте кредитні картки. Хочете знижки та бонуси в Сільпо та АТБ? Відкривайте кредитні картки. Хочете знижку на техніку? Купіть її за рахунок кредитних коштів з певної кредитної картки. Думаю, суть ви зрозуміли. Якщо є якісь знижки, класні кешбеки чи бонуси, то вони в переважній більшості доступні лише по кредитних картках і навіть інколи лише за кредитні кошти. Хоча, власне, цей приклад не до кінця можна назвати таким класичним нав'язуванням, але по факту вибору тут клієнту не дається. Хочеш знижку – користуйся кредиткою. Хочеш користуватись дебетною – ну тоді знижки не буде. Якщо знижка діє просто при оплаті кредиткою, неважливо, чи покупка здійснена за власні чи кредитні кошти, то ви тоді можете просто зменшити кредитний ліміт до нуля по такій кредитці і по факту будете її використовувати як дебетну картку, щоб отримувати знижки. Ось такий лайфхак. Як висновок. Як бачимо, нав'язування послуг не залишилось у минулому, а трансформувалось і адаптувалось під сучасні реалії. Але, на щастя, оце нове приховане нав'язування, яке ми зараз спостерігаємо, це все одно крок вперед до нормальних відносин між надавачем послуг та клієнтом. Є ще, звісно, куди рости, але радує те, що старе нав'язування шляхом прямого обману відходить в забуття.
В коментарях напишіть, з якими послугами та методами нав'язування у фінансових установах ви зустрічались. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!